Що таке постава? Це звичне положення тіла. А ось правильна постава – це не просто рівна спина і розкриті плечі. Це максимально збалансоване положення кісток, суглобів, м'язів та органів, у якому все працює злагоджено. Якщо провести вертикальну лінію, вона має проходити через центр тіла. Одне з найпоширеніших порушень постави – гіперкіфоз. Хребет має функціональні вигини, які формуються під час розвитку малюка після пологів. Народжується дитина з кіфозом хребта. Шийний лордоз з'являється тоді, коли малюк вчиться тримати голову, а поперековий лордоз, коли починає стояти і ходити. Ці вигини необхідні нам для амортизації навантаження під час руху. Але через різноманітні перенапруження, малорухомість, генетичні схильності ці вигини можуть поглиблюватись, переходячи з фізіологічних стадій у патологічні. Сьогодні у нас розкриття грудної клітини. Це дуже важливо для того, щоб дихання було глибоким, вільним, щоб легені працювали наповну. Грудна клітина має бути розкритою, м'язи між ребрами розтягнутими, розвиненими. Сьогодні саме над цим і будемо працювати. Отже, починаємо зі стійки на колінах. Поставте руки, плечі над кистями, кульшові суглоби над колінами, рівна спина, рівні лікті. І тепер кидаємо себе між лопатками та витискаємо вгору. Кидаємо і витискаємо. Важливо лікті не згинати, тобто робимо це не ліктями, а комірцевою зоною. Поїхали. десять. Дихаль, дихання вільне, спокійне. Лікті прямі. десять. Добре. Тепер кішка. Округляємо хребет, максимально виштовхуємо себе долонями та штовхаємо гомілки, ніби ще трохи і коліна піднімуться. І на вдиху прогинаємося. З видихом максимально витискаємо хребет, голову опускаємо вниз, куприк вниз і вдих. Прогинаємося. десять разів працюємо. Фіксуйте себе в кінцевій точці, дотягуйте. Ще тричі.
Десять. Дуже добре. Розставте руки на ширину килимка. Будемо так само робити кішечку, але тепер згинати лікті в сторони, прогинаємось, опускаємось, переносимо вагу тіла з руки на руку і округляємося, повертаємося знову на праву руку, з правої руки на ліву через прогин, це вдих, і з лівої на праву це видих. Поїхали п'ять разів на одну. Опускайтеся якнайглибше. Та в інший бік, з лівої на праву, прогинаємося, вдих і округляємо спину, видих. Є, дуже добре. Тепер залишіть таз угорі, опустіться голову, покладіть руки, випряміть і проваліться між руками та ногами. Подихайте в цьому положенні. Лікті випрямлені, пальчики на руках натягнути, тримаємо, дихаємо. Можна похитатися з боку в бік, потягнули себе. І тепер відкотилися на п'яти, ноги разом, посадіть сідниці на п'яти та потягніться руками, лікті до підлоги. Добре. І повертаємося на коліно. І повертаємося на коліно. Ще одна вправа. На вдиху будемо піднімати одну руку вгору, а опорною рукою виштовхувати себе, витягувати. І видих, повертаємося. Я стану отак, щоб вам було краще видно. Вдих, відштовхуємося долонею від підлоги, максимально видовжуємося за рукою і видих. Навіть якщо ви десь тут, тобто не піднімається надто високо рука, поки що не пускає грудний відділ, це не страшно. Поїхали. Починаємо з правої руки, десять разів, вдих, натягнулися, видих. На вдиху розкриваємося і з видихом повертаємося.
Востаннє. Є, добре. Відкотилися на п'яти, просто зберіть руки, розтягніть, потягніть із круглою спиною руки вперед, підборіддя на груди. І руки назад розверніть, підніміться на коліна. Стали, поставили ноги ширше і добре розвернули плечі, лопатки, потягнули назад, підборіддя вниз. Є, добре, розслабилися. І зараз лягаємо на бік. У нас буде розкриття грудного відділу. Опускаємося на зігнутий лікоть, ноги зігнуті в колінах, коліно тисне на коліно, верхня рука вперед. На вдиху тягнемося за рукою далеко вперед і відчуваємо, як за рукою рухається лопатка. На видиху розкриваємось. Нижній лікоть тисне на підлогу, голова лежить на підлозі і намагаємося покласти руку, але при цьому коліна не йдуть, таз не їде. Розкрилися, робимо вдих, намагаємося ще більше розкрити грудний відділ і на видиху повертаємося. П'ять разів на кожну сторону. Поїхали. Вдих, дотягнули, видих, розкриваємося. Коліно тисне на коліно, вдих, виштовхуємось, і ще більше опорним ліктем за рукою, голова лежить, і видих. Супер. Вдих. Розкрилися, видих. Це два, ще тричі. Спочатку рух уперед за рукою, лопатка, потім дуга. Розкриваємося, вдих і закриваємося, видих. Три. І востаннє. Дотягнулися, залишилися. Робіть три глибоких вдихи та видихи. На вдиху розправляйте грудний відділ, плечі. Дотягнули, видих. І знову вдих і видих.
І закриваємося. Дуже добре, допомагаючи собі рукою, піднімаємося, розворот і знову. Нижню руку зігнули, коліно на коліно. Приготували руку та працюємо. Вдих, тягнемося за рукою, лопаткою, видих, розкриваємося. Вдих, дотягуємо себе, голова лежить. Видих, закриваємося. Намагайтеся розслабити шию, не напружувати м'язи шиї. Вдих і видих. Рука ковзає вперед і розкриття. Обов'язково дихайте і востаннє. Вдих, дотяглися. Видих, розкрилися. Тут подихали три дихальних цикли. Навіть якщо рука десь тут не лежить, нехай, все одно штовхайтеся опорною, опорним ліктем і дотягуйте себе. Дихаємо. Добре. Закриваємося і розвертаємось на спину. Лежачи на спині, ноги зігнули в колінах, поперек наблизили до підлоги, руки піднімаємо до стелі та робимо кругові рухи руками, широке коло. Максимально потягніть руки назад, розкрийте в сторони і опустіть. І знову вгору, назад. Коли руки йдуть назад, не прогинайте поперек, притискайте його до підлоги, витягніться руками два. Ще два рази. Вдих, розкрилися. І видих, три. А тепер руки виведіть в сторони і будемо утримувати руки над підлогою. Уявіть, що на долонях ми тримаємо по глечики з водою. Фіксуємо, утримуємо. Глечики важкі, руки наливаються свинцем, дихаємо, тримаємо.
Ще тримаємо. А тепер глечики прибрали, руки поклали і повністю розслабилися. Відпустіть, розслабте м'язи рук, м'язи грудей, розслабте пальці, долоні, розслабте шию, обличчя. І відчуйте, як за руками розслабляється грудна клітина. Від грудини розслабляються м'язи грудей, м'язи між лопатками. Опускаємо руки, через сторону піднімаємось. І на сьогодні ми з вами завершили.